Алфавіт мови логіки висловлювань складається з пропозиційних імен великих літер латинського алфавіту і символів логічних зв'язок заперечення та диз'юнкції. Також додатково ми можемо ввести зв'язки кон'юнкція, імплікація та еквівалентність. Кожне пропозиційне ім'я будемо вважати пропозиційною формулою і будемо називати її атомарною. Якщо ж у нас є дві пропозиційні формули, то заперечення цих формул та об'єднання цих формул буде пропозиційною формулою. Відповідно, імплікація, еквіваленція, кон'юнкція також будуть пропозиційними формулами. Пропозиційну формулу будемо називати тавтологією, якщо вона має істиннісне значення істина, true чи одиничка при кожній істиннісній оцінці мови. Отже, пропозиційна формула є тавтологією, якщо вона істинна при кожному наборі значень її пропозиційних імен. Очевидно, що тавтологія задає булеву функцію, що є константою 1. Кожна суперечність задає на кожному наборі значень її пропозиційних імен значення 0, хибність або false. Якщо ми хочемо довести, що якась формула є тавтологією чи суперечністю, нам необхідно побудувати таблицю істинності для цієї формули. Розглянемо формулу А отже А. Ця формула залежить від однієї змінної, тому таблиця істинності матиме два рядки. 2 в степені 1 дорівнює 2. Ці рядки будуть складатися з значень А дорівнює 0 і А дорівнює 1, і 0 отже 0 дорівнює 1, 0, 1 отже 1 дорівнює 1. Так як всі значення цієї формули на довільному наборі А дорівнюють одиниці, то А отже А є тавтологією. Якщо ми маємо таблицю істинності для формули і всі її значення дорівнює 1, то це тавтологія. Розглянемо другий приклад. Нехай B і не B – це формула, для якої ми шукаємо, чи буде вона тавтологією, суперечністю, чи просто виконаною формулою. Ця формула залежить від однієї змінної, від змінної b, тому в нас знову буде таблиця істинності, яка залежить від двох, яка має два рядки. Спочатку ми ставимо порядок дій, спочатку ми робимо заперечення, потім кон'юнкцію, спочатку не b, потім А і не b, і заповнюємо таблицю. B може приймати значення 0 або 1. Ну і відповідно нам треба спочатку знайти не b, а потім b і не b. Якщо b дорівнює 0, то не b дорівнює 1, а якщо b дорівнює 1, то не b дорівнює 0.
Відповідно, одночасно 0 і 1 дорівнює 0, і 1 і 0 теж дорівнює 0. Ми отримали таблицю істинності, в якій стовпчик, що відповідає значенню нашої формули, дорівнює 0 на будь-якому наборі B. Це означає, що ця формула є суперечністю. Розглянемо ще один приклад. Нас цікавить, чи всі формули є або тавтологіями, або суперечностями. Це не так. Ми можемо подивитись на значення таблиць істинності для зв'язок, з якими ми працювали, і побачити, що при одних значеннях наборів вони приймають значення 0, а при інших 1. І прикладами не тавтології і не суперечностей є не А, А отже Б, А еквівалентно Б, А і Б, А або Б. Давайте розглянемо операцію імплікації. Побудуємо її таблицю істинності. Імплікація – це двомісна зв'язка, тому в нас буде дві змінних А та Б. І в нас буде 4 рядки, бо 2 в степені 2 дорівнює 4. І якщо А дорівнює 0, Б дорівнює 0, то значення імплікації буде одиниця. Якщо А дорівнює 0 і Б дорівнює одиниці, то значення імплікації також буде одиниця. Якщо А дорівнює 1, Б дорівнює 0, буде 0, якщо 1, 1, то буде одиниця. Ми бачимо, що єдиний випадок, коли імплікація дорівнює 0, це пара А дорівнює одиниці, Б дорівнює 0. Тому для того, щоб довести, що якась формула є тавтологією, якщо вона містить імплікацію, то нам треба просто перевірити, чи може бути так, що ліва частина, тобто А, буде дорівнювати одиниці, а права частина, тобто Б, буде дорівнювати нулю. Якщо в нас таке можливо, то це означає, що це вже не тавтологія, тому що в нас можливий такий випадок, коли на якомусь наборі змінних наша формула дорівнює нулю. Давайте розглянемо приклад. А отже Б, отже А. Засновок як висновок. Враховуючи, що в нас дужки розставляються справа наліво, наявність дужок А отже Б спочатку є суттєвим, тому що спочатку ми маємо зробити дію А отже Б, а потім вже А отже А. Коли імплікація дорівнює нулю, коли засновок дорівнює одиниці, а висновок дорівнює нулю. Ну, давайте припустимо, що в нас А отже Б приймає значення 1, а А приймає значення 0. Якщо А приймає значення 0, то що ми можемо сказати про А отже Б? А отже Б відповідно, можна знайти. Якщо в нас А дорівнює 0, то залежність в нас тепер не від чотирьох випадків буде, а тільки від двох, коли b дорівнює 0 і коли b дорівнює одиниці. Тому ми можемо розставити порядок дій, спочатку А отже Б, потім А отже Б отже А, і розглянути ті випадки, при яких А дорівнює 0. А дорівнює 0, Б дорівнює 0 і А дорівнює 0, Б дорівнює одиниці. Ті випадки, коли А дорівнює одиниці, нас не цікавлять, тому що вони не задовольняють умові, що наша права частина дорівнює 0. Тобто нам достатньо розглянути перші два рядки, пару 0, 0 і пару 0, 1. Якщо А дорівнює 0 і Б дорівнює 0, то їх імплікація А отже Б дорівнює одиниці. Так само, якщо імплікація з 0 в одиницю також дорівнює одиниці, тому що якщо ми беремо 0, куди б ми не йшли, імплікація завжди буде давати 1. Тепер дивимось, А отже Б, це одиниця, переходить в А, це 0. Тобто ми маємо, що з третього стовпчика імплікація в перший стовпчик має значення нулі. І це ті два контрприклади, які ми побудували для того, щоб довести, що А отже Б отже А не може бути тавтологією. Те, що це не тавтологія, дає нам просто впевненість в тому, що в нас є хоча б одне значення на якомусь наборі, коли формула дорівнює нулю. Але чи буде це суперечністю? Для цього нам треба перевірити, чи буде так, що два інших набори будуть давати нам обов'язково значення 0. Ну, давайте перевіримо. І тоді в нас буде 1 отже 0, 0, 1 отже 1, 1. Але ця інформація нам не потрібна, тому що коли ми переходимо в А дорівнює одиниці, звідки б ми не йшли, у нас завжди буде значення імплікації 1. Тому я навіть не рахую А отже Б, а одразу кажу, що А отже Б отже А буде дорівнювати одиниці на цих двох наборах. І це нам дає, що в нас наша формула не є суперечністю. Таким чином, ми маємо приклади формул, які є тавтологією, які є суперечністю і які є не тавтологією і не суперечністю. Тобто вони просто виконувані, є хоча б один набір, на якому вони дорівнюють одиниці, але не тавтології, тому що є набори, на яких вони дорівнюють нулю. Для того, щоб скорочено записувати такі міркування, ми будемо використовувати секвенційний вивід.
Що це означає? Це означає, що якщо в мене А дорівнює одиниці, то заперечення А буде дорівнювати нулю. Таке правило виводу я буду позначати 0 заперечення. Аналогічно я можу сказати, коли заперечення А дорівнює одиниці. Це можливо тільки якщо А дорівнює нулю. Такі правила можна ввести для всіх зв'язок, як для зв'язки кон'юнкція, диз'юнкція, імплікація, еквіваленція та інше. Почнемо з диз'юнкції. Що означає, що А або Б буде дорівнювати одиниці. Це означає, що хоча б один з цих елементів має дорівнювати одиниці. Або А дорівнює одиниці, або Б дорівнює одиниці, або вони обидва дорівнюють одиниці. Ми будемо розглядати це як два випадки. Якщо А дорівнює одиниці, і далі, незалежно від того, яке буде Б, А або Б все одно буде одиниця. Це буде перший випадок. Я кажу, що А має бути одиницею і не враховую, яке має бути Б. Другий випадок, що Б дорівнює одиниці, і тут я не враховую, яке має бути А, чи воно буде одиницею, чи нулем. Таким чином, перший випадок покриває варіанти 1, 0 і 1, 1, а другий випадок покриває варіанти 0, 1, 1, 1. Отже, варіант 1, 1 зустрічається як в першому випадку, так і в другому. І тут ми бачимо, що в нас відбувається розгалудження в міркуванні. Спочатку я думала про те, що в мене А або Б дорівнює одиниці, а тепер я окремо думаю, що в мене є гілка міркувань, коли А дорівнює одиниці і коли Б дорівнює одиниці. Що буде, якщо А або Б дорівнює нулю? Це можливо в єдиному випадку, коли обидва елементи і А, і Б будуть дорівнювати нулю. Це означає, що тут розгалудження не буде, і я буду казати, що ліва частина диз'юнкції А має дорівнювати нулю, і права частина диз'юнкції одночасно через кому має дорівнювати нулю. Тобто, якщо я ставлю кому, це означає, що ці умови відбуваються одночасно. Якщо я розгалуджую, то в мене буде два окремих випадки. Так само ми можемо діяти і з іншими зв'язками. А і Б. Якщо А і Б дорівнює одиниці, це означає, що одночасно обидва елементи А і Б мають дорівнювати одиниці. Тобто тут немає розгалудження, тут просто буде А одиничка, кома, і Б одиничка.
Це правило ми будемо називати 1 кон'юнкція. Розглянемо наступне правило 0 і. Коли А і Б дорівнює 0, тобто кон'юнкція приймає значення 0. Це можливо в трьох випадках. Якщо А дорівнює 0 і Б дорівнює 0 або 1, тобто 0, 0, 0, 1, або якщо Б дорівнює 0. І відповідно А може бути як нулем, так і одиничкою. Але ці три випадки знову можна розглянути як два. Незалежно А дорівнює 0, це покриває 0, 0, 0, 1, і Б дорівнює 0, це покриває 0, 0, 1, 0. І тут ми знову маємо розгалудження міркувань. Знайдемо правило імплікація 0. Коли імплікація дорівнює 0. Імплікація може дорівнювати 0 в єдиному випадку, коли засновок дорівнює одиниці, тобто А дорівнює 1, а висновок дорівнює 0, тобто Б дорівнює 0. Тут немає розгалуджень, міркування продовжується одночасно. Наступне правило 1 імплікація. А імплікація Б дорівнює одиниці в трьох випадках. Якщо в нас будуть пари 0, 0, 0, 1 і 1, 1. Це означає, що я знову можу розглядати два варіанти незалежно. Якщо ми йдемо з нуля, куди б ми не прийшли, в нас завжди буде істинне значення. Тобто А дорівнює 0 покриває випадок 0, 0 і 0, 1. Так само, якщо ми знаходимося в випадку, коли b дорівнює одиниці, звідки б ми не йшли, в нас завжди буде одиниця. Цей випадок покриває 0, 1 і 1, 1. Таким чином, ми маємо наступні правила для секвенційного виводу. Правила еквіваленції розкладаються на два випадки. Коли в нас еквіваленція дорівнює одиниці, то у нас одночасно ліва і права частина має дорівнювати нулю, або одночасно ліва і права частина має дорівнювати одиниці. І еквіваленція дорівнює нулю, якщо ліва частина 0, а права 1, і навпаки, якщо ліва 1, а права 0.